Четвер, це якби ще ніби теж якесь друге свято, кажу, що вже п'ятницю до роботи йти.
Мелка.
Але я впав, блін. Галімо.
Так, тут, блядь, мій любимий, ходи сюди, нахуй.
Ну дивись, ну мені дали спеціально це пукалку тут.
А, що ні?
Два типа. Що є, блядь?
А реально, блядь, погуляй коло мене, блядь.
Коронку тип. Хапнув. Один шот є в мене. А, то є хугор.
То не вірив, блядь.
Чекай, я хиляюся.
Дай дитина.
Блядь, закрився. А це якийсь бот був. Але закрився добре, зразу, коли мене побачив.
Ніндзя вбив, блядь, наш.
Ще раз йобнув коронку, віддай, блядь. Будь здоровий.
Будь здоров.
Вирубай.
То дали тому?
Вообще нічого я їв.
Того, що був внизу, то да. Але ще якийсь не знав. Ну не що це.
Це...
Ми перше з Романом тушили, блядь, одну команду 4 рази кожен умер, по 4 рази мінімум.
Я звикав, я йду нахуй від блядь.
Є далі тут.
Коло мене. Курка уїбати, ти що, змерз? Ти заклався, дитина, блядь.
На гриль. На гриль його.
Я нагрів, блядь. Треба було, сука, загуляти, нахуй.
Чекай, бо то нашого хтось молодь.
Та він так ще він так за тобою ще дивиться, то ти ще можеш, якщо ти його брикнув.
Прям там дивиться. Я їбав його дивитися. Є клієнт, той, що я вбив.
Я хочу знайти якийсь дробовик нормальний, бо це щось взагалі не тема.
Йде до свого брата.
Хтось іде внизу. Оцей що?
Блядь, баран.
Ззаді ще хтось іде?
Не. Дитина грає, блядь, що на? Ззаду. Та це хуєтіння на МК, блядь, мені білка ловить. Стоїть на приціли тихо, блядь.
А, то це цей вернувся за добавку.
Та ти, блядь, пиздец, ну, дитина грає, блядь. Бере пиздуй на скільки, блядь.
Все?
Перебив.
Блять, імпульску кинув.
То добре, добре, хай читає.
Я його нокнув, йому нічого то імпульська не дало.
Ай, спаси мене нахуй. Сука, блядь.
Здох. Що було?
Що там тебе?
Дві команди зібрав, все одно вірву.
Ясно. Я йду залутаю свого.
А.
Тут М-ка є. Сина, якщо би хтось хотів.
Я би там двіж непоганий у Хуго.
Я вже там був, блядь, тут ще.
Я одного положив.
Є, у кочі вбив ще одного.
Опа. Догрався.
<gasps> Їх тут, блядь.
Багато, багато, є, але ще один з коронкою не забрав, положив.
Я їбу їх. Бля, яка це хуєтення не амка, блядь. Віру був?
Добре, я мотаюся. Вони відновили того дебіла, що я нокнув.
Віру був?
Я не безстрашний, але я залітаю сюди до них. Ідіть сюди, де ти є, блядь?
Де вони є, блядь?
Я вірю був двох, коло тебе.
Чувак, тут луту треба зазбирати, бо вони не зазбирали.
Я йду в зону, бо мені пиздець буде.
Ліпше я з лутом цим умру.
Ой, єбать тут всього, хлопці, ну.
То я в раю, блядь.
Аптечка.
Фул ресів, бля, так нема, є батарейки. А, тобі у мене є.
Є бінти, є бінти.
Так, я видів.
Єбала жаба дракона.
5 мені хватить.
Падла ти, блядь, де ти сидів? А, блядь.
Нок.
Я те вірю, пацан, блядь. Шевелишся.
Єбать їх там є, бля.
Ну, от тако просто стріляєш і не знаєш, хто воно стріляв в одного, попав у трьох.
Я хуюваю.
Але в мене патронів не найс, щоб я там щось робив з ним. О, там все лазить. Єбать там, блядь.
Не жалко.
Луту, момент.
О, підкинув, дякую. Опа, прямо в хаті.
Тут коронок просто пиздец. Все, все, мені пиздец. Звідки це б'ють, блядь? За зону пішов.
Папа, папа.
О.
Мені відкись накидали так жорстко, що пиздец.
Криші, впереді з криші був.
Єбать, я з пацаном все розминув, блядь, це пиздец.
Та ну, бля.
Єбать, я з одним пацаном так все розминув хуйов.
Там якийсь є хіл у вас?
А-а. На що смотрить? Єбать наш в раю, блядь.
Впереді. Є, ще один зліва йде.
Дайте якийсь, блядь, білий.
Так.
Нема.
Є братва. Є брат і сестра, блядь.
Чекайте.
Один нок.
На горі ще є, на ці сходики.
Я їх і збив. Зараз заб'ють у воздусі. Нігера відлутаю.
А, та, ну робити, блядь.
Що? Умирати збирається чи що? Я відки знаю як хочеш.
Бля, я не маю автомата. Це просто пиздець.
Нок. Завтра фотографуватися? На що? Добре. Ну то завтра підстрижу.
Єбать, той самий, блядь. Заїбав ти мене, блядь.
Зараз.
Хуй, лізеш, ти ще нема амки більше, блядь.
Угу. Блять, раз кинути в залупі, блять. Є. Добити лиш.
Полду ти гам-гам маєш? Вже немає.
Нічого, нічого, я не переживаю, блядь, дайте мені М-ку, я знову на голову падаю.
Піздець їх там, блядь.
Я не гордий, блядь.
Та їх там просто піздець. А мені треба якийсь білий хіл знайти, блін, бо я тако бігаю тут дурною.
Давай, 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 вилітаю, вилітаю. Все, на голову.
Давай, я все туди не, блядь.
Сакайсі, блядь.
Аж навіть не видиш, що то ззаду було, блядь. Класний пацан, блядь.
Бля, може патрон нема, то. Десь пушка синя.
Єбать, я в раю, блядь.
У мене з патронами просто. Жопа, що це було?
Ну я понял.
Ну то що ці ще добивали, що тут доживали в зоні? Я казав, що я лізу туди.
<clears throat>
Я ще раз, якщо я його зараз бачу, я ще раз лізу. Лише щоб я згори побачив, де.
Десь коло мене, шеф. Вже коло тебе. Вже нема.
Йо!
Немає його, блядь. Я лиш мініки збираю тисячі.
Коло мене.
Копнула.
Єба.
Блять, ці придурки.
Дивися, звідти б'є. Звідти б'ють.
Блядь.
Чекай, бо мені вафлі.
Падла, блядь.
Ну нічого, поки той живе, ми живі.
Блять. На, що я робив?
Ну, вже живе до людину, блядь. Я йду тобі, на.
Файно було.
Живе, блядь, десь.
А то ще можна? А то де його зараз уб'ють, диви, блядь.
Ну.
Най, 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 не чіпай, не чіпай.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Стій. Стій, блядь. О, відкинули. Бо його сама карма відкидає, блін, щоб ще жив. Та замуруйся. А, у нього ресів пиздець. 4, 3, 2, 1. Все, можете вбивати.
Єбать, ти не попав.
Але ти десь далеко.
Вау, це мілісекунду, блядь.
Далеко десь летить.
Я йду на яш. Не повезе, блядь.
А він уже все, ні?
Ну.
Так, він вже хоче. Мілісекунду, чувак, блядь, ти видиш, на.
Зашибають у воздусі, блядь.
Хлопці, блядь, запхайте свою ямку, блядь, знаєш куди? Та нахрен. Та дай. Добре, то позакривайте. А? Най, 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 не чіпай, не чіпай, не чіпай, не чіпай. Добре, чи не чіпай, блядь. Бери гам-гам. Патрони собі треба, мене бери не хочу, блядь.
Бачим. Ще берешся, блядь.
До автомата.
Ну тут сидіти, шеф, ні? Заебись.
А що сидіти, як нічого нема?
Так.
Де бахуре? Когось видите?
Ні, немає, все тихо, дуже тихо.
Дай ресурсів, поки не тік.
То дерево.
От я зараз.
Тобі треба дерево?
То нічого треба. Сеньки вирубай.
Все, я знайшов типа, блядь. Всі, цілу команду, блядь, пиздець, тут того.
Кидай імпульску, тікай.
<laughs> Яку? У мене аптеку можу кинути, блядь.
Кидай аптеку, мов б'єш, блядь.
Тихо, та. А, я в зоні.
Єбать, коло мене. А так, мав би тобі діла мене в'їбати. Що йобнутий нахуй?
Де ви, придурки? А, вони тут никаються, вони коло автомата. Никаються.
Я в'їбало. Що, блядь, мертв?
Було би круто їх.
Автомата справа?
Та. Снайперка на горі.
Куди я їду?
Він білий, коза, він білий.
30.
Я робив?
На горі типан той, що був з снайперкою, майже здох. З діглом хапнув. У мене 80 патрон.
Єбать я залетів, а ви підтягнулися просто.
Я хиляюся. Вони провіряють коч. Тупо.
Не провіряйте. Щасливий бро.
Вони на самій горі хаті, не висуваються. Може, зараз зона їх витисне. Хапнув один. А решта що? Не поняв. Як злізли?
Єбать обійшов.
Здох один.
Рома до тебе пішов.
Коло мене, коло мене.
Є, хапнув. Блядь, зараз зона з'їла. Зона з'їла мене. Але він мав би теж здохнути. Ні, він має липучку, сучка. Йому там херня лишилась.
Єбать, Рома, дві тут. Де це він сидить?
Я ще одного забрав.
Я залітаю, кажу, куди це справа?
А, це три є.
Кажу, куди це справа?
Папа, блад.
Один ще здох, той, що я нокнув, <laughs> той, що я нащепив.
Ні, ще Рома живий.
Ні, маю на увазі, що я нащепив чувака, той, що здох один. Або його відновлю, або він таки додохне. А, то один на один. Ні. Ні. Де його відкачали?
Три команди. 3 на 3, 1 на 1 на 1.
А, ну, здох той. Чекай, чекай, лише дай їм накрийся. Добре, молодець. Що за, сука, негритос це лізе на тебе, блядь?
Що тобі, бля, гривні винен, нахуй, що, блядь?
Не скакай імпульску, бо
Пав нахуй, блядь.
Походу рублі, блядь.
знесуть.
З'їбався нахуй, поки я добрий не їм, блядь. Нахуй, блядь, нахуй, блядь, базар.
А і чого вони не б'ють? Не роби, не роби поки що. Іде боксами. Бо один справа від тебе.
Ти не Ссати морозиво, блядь.
Воно мало бути. Нігер. Нігер, нігер.
Бля, я то боюся, що дурний, блядь. Єба!
Бля! А ви третього хоч бачили?
Хуй тобі не метелик, поняв, блядь?
А вже нема третього.
Здох, він не добіг.
Ні, цей ударив, оцей тут внизу бив.
А здох не за зону. Замуровуй, замуровуй. Має імпульску полетів, може за зону. За зону полетів ще один.
Тобі Рома везе, як утоплі.
Та хуй мене, блядь.
Два рази підряд, одно й те саме.